А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Уходя, гасітє свєт. СБУ послухалися російських порад і вимкнули електрику в Курській області. І не просто для пересічних, далеких від політики московитів, а у конкретних військових об'єктах окупантів. Про дивовижні дива, які відбуваються з курськими прикордонними пунктами після прильоту українських FPV-дронів. Про кризу в США, яка може спричинити затримку військової та фінансової допомоги для України. І про заяви українських захисників, які теж бачать новини зі США. А ще маємо нове відео бою спецпризначенців ГУР у Криму під час нового рейду. Події 589-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Час вимикати світло. Не треба чекати блекаутів в Україні. Краще влаштуємо їх просто зараз на російській території. Московитам сумно, кажуть, у ніч проти 5 жовтня безпілотники атакували Курську область, після чого без світла опинилися зо півсотні населених пунктів. Волонтер та блогер Сергій Стерненко деталізує: знеструмлення на електропідстанціях у Глушковому, Любімовці та Суджі зробила Служба безпеки України за допомогою невідомих дронів. І били ці безпілотники саме по тих об'єктах, які живлять російські війська. А гроші на ці дрони для СБУ раніше збирали спільно коштом усі небайдужі українці. І це вже сьома така атака, влаштована Службою безпеки. Тривожно у Курську не лише тоді, коли зникає світло. 72-й батальйон 101-ї бригади ТРО оприлюднив відео, як нищить військову техніку окупантів за допомогою FPV-дронів. Агенція Reuters уточнює, цей удар припав по російському прикордонному пункту Крупець, що на межі із Сумською областю. Дата запису невідома. Кілька днів тому ворожі пропагандисти заявляли, що ЗСУ обстрілювали Крупець, але буцімто усі снаряди не влучили в ціль. Що ж, відеофіксація з українського безпілотника – більш надійне джерело, ніж брехня московитів. Щоб остаточно і надовго зламати зуби агресору, потрібна зброя. І ризик блокування допомоги Україні від США – це серйозний виклик для американської політики. Про обов'язковість продовження підтримки говорить і президент США особисто, і представники Держдепу. А ще Джо Байден анонсує вкрай важливу промову, яка має витверезити прибічників вигаданого миру з Росією. Американський лідер наголосив, мав розмову із європейськими колегами, із Канадою, і з Японією.
It does worry me, but I know there are Majority of members of the House and Senate and both parties who have said that they support funding Ukraine.
Це справді непокоїть мене, але я знаю, що є більшість членів Палати представників і Сенату, і обох партій, які заявили, що підтримують фінансування України.
I'm going to be announcing very shortly a major speech I'm going to make on this issue, why it's critically important for the United States and our allies, for our the United States of America, that Ukraine succeed.
Незабаром я зроблю важливу промову з цього питання. Чому для Сполучених Штатів і наших союзників критично важливо, аби ми виконали свої зобов'язання. Я витратив 2,5 роки на створення коаліції, про які ніхто не думав, що вони можуть бути, і ці коаліції посилили нас у всіх сферах, не лише в тому, що стосується України.
And it's overwhelmingly in our interest. I've spent 2.5 years putting together coalitions that no one thought could be put together. Strengthened us across the board, not just as it relates to Ukraine.
We cannot, under any circumstances, allow America's support for Ukraine to be interrupted.
Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб американська підтримка України була перервана.
A lapse in support for even a short period of time could make all the difference in the battlefield.
Навіть короткострокова зупинка може мати вирішальне значення на полі бою.
It's been clear to us that there is a majority in both the House and the Senate that support continuing to help and support our Ukrainian partners.
І в Палаті представників, і в Сенаті є більшість, яка підтримує продовження допомоги і підтримки України. Це ще досі так.
That is still the case.
Нічого не змінилося, і Конгрес повинен дотримуватися зобов'язань, які він узяв перед народом України щодо боротьби з цією агресією.
Nothing there has changed, and Congress should keep the commitments it's made to the people of Ukraine to fight against this kind of aggression.
Що буде, якщо Україна опиниться з агресором наодинці? Ймовірність такого сценарію вкрай низька, але наші захисники розглядають усі варіанти. Дехто більш скептичний, дехто нагадує про інші країни, які допомагали і допомагають ЗСУ від перших днів великого протистояння, і кажуть, що підтримка від США досить критична, але не вирішальна в цьому бою.
То союзники у нас будуть завжди в будь-якому разі. Тому що всі розуміють, що Росія – це великий агресор, який загрожує зараз Україні, а потім хто його знає. Сьогодні ми, завтра ви. Краще допомагати нам сьогодні. Ну, я навіть не можу спрогнозувати, що буде. Особисто я буду стояти до останнього.
Це буде просто війна на виснаження вже. От вона і так, в принципі, є, а це вже буде конкретна така, коли вже не буде ніяких поставок, ні зброї, ні тих самих боєприпасів, взагалі нічого тут. Це тоді будуть вафлі, звісно.
Головне, щоб було боєкомплект, щоб був на прикладі цієї БМ-21, їй вже вона років на 20 старша за мене, як мінімум. А є і 85-х років, є і 80-х, 72-го року є машини. Будемо ними працювати, і все-таки виходить, вона старенька, але вона палить так само добре. Важкіше, значно важкіше, але не буде іншого вибору, у нас немає попросту. Будемо працювати далі. Це буде затягуватись на більший час, але в кінці кінців буде перемога.
Буде перемога і буде повернення в український Крим з українським стягом. Бійці ГУР зі спецпідрозділу «Артан» показали нові кадри висадки на кримському узбережжі і запеклого бою з росіянами. Зауважили, що також десантувалися на Тендрівській та Кінбурнській косах, а після завершення бойового завдання на території українського півострова мали бій з ворожими катерами, які намагалися наздогнати наших розвідників. В «Артані» наголосили, це не перша така операція в Криму і, вочевидь, не остання.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Нові системи протиповітряної оборони, антидронова зброя та засоби радіотехнічної боротьби – це озброєння, яке пообіцяли Україні окремі держави ЄС під час саміту в Іспанії. Участь у ньому взяв і президент України. Посилення ППО напередодні зими стало головним питанням двосторонніх зустрічей. За підсумками, Іспанія надасть Києву 6 пускових установок до ЗРК «Гоук», Німеччина – додатковий «Петріот». Більше комплексів ППО надішлють також Італія і Франція. На саміті обговорювали і нові пакети фінансової допомоги та майбутній вступ України до ЄС. Більше розповість Христина Катарина.
Зупинити російські ракети над Україною, аби з часом вони не літали над Євросоюзом. Ключовий заклик українського президента європейським лідерам. Володимир Зеленський приїхав на саміт Євросоюзу до іспанської Гранади. Головний пріоритет – отримати більше систем протиповітряної оборони, щоб із настанням зими захистити людей та міста від атак Росії. Бо вона не позбулася бажання заморозити українців. І навіть зараз країна-терористка постійно обстрілює прикордонні міста, перетворюючи життя у них на пекло.
In Kharkiv.
Харків. Більшість дітей у місті навчається дистанційно.
And most children in the city study online until there is a fully effective air defense system.
І поки немає на 100% ефективної системи ППО, присутність дітей у школах неможлива.
Children cannot attend schools.
2023 рік. І метро для міста-мільйонника єдиний безпечний варіант зібрати дітей разом для навчання в школі.
But Kharkiv has found a solution. It's 2023, and the subway the only safe option for a city of a million people to bring children together for school.
Ось що таке сусідство з Росією. Чи достатньо у ваших містах станцій метро, на яких можна було б організувати захищене шкільне навчання, якщо погрози Росії будуть реалізовані?
This is what the neighborhood with Russia means, but it is not much.
Доки український лідер виступав перед партнерами в Іспанії, на Харківщині Росія підтверджувала його слова. Московити знову скоїли воєнний злочин, вдарили ракетою по сільському кафе, де були мирні жителі. Володимир Зеленський наголосив, Європа повинна бути єдиною, щоб не перетворитися на Харків. Саме тому так важливо продовжувати військову допомогу Україні. Бо єдиний спосіб знешкодити агресора – це завдати йому поразки. Інакше апетити Росії розіграються з новою силою. І тоді під її жорна потраплять країни НАТО і ЄС, застерігає президент і озвучує дані української розвідки.
If there is some pause in the aggression against Ukraine, any freezing of the situation, there will be a new critical moment.
Якщо в цій агресії проти України буде якась пауза, будь-яке заморожування ситуації, то настане новий критичний момент – 2028 рік. Якщо Росії дати адаптуватися зараз, до 2028 року Кремль знову може відновити розбитий нами військовий потенціал.
2028. If Russia is allowed to adapt now, by the 2028, the Kremlin will be able to restore the military potential that we destroyed.
І в Росії буде достатньо сили напасти на країни, які у фокусі російської експансії. Крім України, це точно країни Балтії та точно ті країни, на території яких присутні російські контингенти.
And it will have enough strength to attack the countries in focus of Russian expansion.
Європа не залишить Україну сам на сам із ворогом і вже обговорює нові пакети допомоги Києву, запевняють лідери Євросоюзу. Йдеться про 50 мільярдів євро на цивільні та економічні потреби і 20 мільярдів євро на військові, зазначив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Тема подальшої підтримки України з боку Заходу на саміті особливо дражлива через останні події в Конгресі. Однак і український президент, і керівництво ЄС переконують, Сполучені Штати не послаблять допомогу Києву.
Тут, у Європейському Союзі, ми працюємо над пакетом у 50 мільярдів євро для України на період від 2024 до 2027 року.
Here in the European Union, we're working on a package of 50 billion euros for Ukraine for the years 24 to 27. This is very important because Ukraine needs predictability and reliability in the direct budget support.
Це вкрай важливо, тому що Україна повинна бути впевнена у прямій бюджетній підтримці. Я переконана, що Сполучені Штати підтримують Україну.
As far as I oversee the situation in the United States, I'm very confident of support.
Над чим працюють США, то це над визначенням термінів.
We had a few days ago a very important phone call with the President Joe Biden, a very important moment because he reassured us and we feel his personal leadership, his personal commitment to ensure that the United States will support Ukraine in the long run, will help Ukraine in the long run, and we work very closely together.
Кілька днів тому ми мали важливу телефонну розмову з президентом Джо Байденом. Дуже важливий момент, оскільки він запевнив нас, і ми відчуваємо його особисте лідерство, його особисте зобов'язання в тому, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну в довгостроковій перспективі, і ми працюємо дуже тісно разом.
Америка переживає шторм, але Європа не повинна його перечікувати і згортати вітрила, вважає президент. У межах саміту Володимир Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, під час яких обговорювали нові пакети військової допомоги. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес пообіцяв надати Україні більше засобів ППО, артилерії та протидронових систем. Зокрема, 6 пускових установок до зенітно-ракетних систем «Гоук». Іспанські армійці також проведуть для українських інструктаж із розмінування і забезпечать потрібною технікою.
Звичайно, ми готові підтримувати і допомагати нашим друзям в Україні до кінця цієї війни. Я думаю, що ми розпочали дискусії, і ми повинні досягти результатів в Європейському Союзі. Зараз я думаю про реформу багаторічної фінансової програми, яка є фінансовою основою для спрямування всіх фінансових ресурсів на допомогу та підтримку України на наступний рік.
Нові системи ППО Україна отримає також від Італії та Франції. Деталі поки що тримають у таємниці. Однак міністр закордонних справ Дмитро Кулеба натякнув: додому українська делегація привезе ЗРК, антидронову зброю і засоби радіотехнічної боротьби. Вони допоможуть захистити не лише українські міста, а й зернові коридори і цивільні судна в Чорному морі. Уряд Італії також зголосився взяти під свій контроль відбудову Одеси. Зокрема, профінансує відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору та інших історичних пам'яток міста, які пошкодили російські ракети.
На саміті в Гранаді лідери ЄС також говорили про розширення Євросоюзу і підготовку до цього процесу. До 2030 року кількість учасників спільноти може збільшитися із 27 до 36. Україна також у цьому списку. Переговори про вступ до Євросоюзу і Київ, і Брюссель сподіваються почати вже цього грудня. Христина Катарина, П'ятий канал.
Велика Британія передасть ще одну партію техніки на потреби ЗСУ. Фонд Петра Порошенка разом із волонтерами справи громад закупили кілька одиниць обладнання. На фонд відправлять 8 броньованих лендроверів, бензовози та 40 вантажівок ДАФ.
Ми шукаємо і знаходимо броньовані засоби для евакуації для наших батальйонів. Ми знайшли певну кількість лендроверів, ми доведемо їх до розуму. Наші волонтери зроблять технічну перевірку. І якщо все буде добре, то ці 8 знайдених броньованих лендроверів 2005-2008 років будуть закуплені, оформлені і відправлені в Україну.